Я думаю, що це не Кремль, це Дмитрієв. Дмитрієва надіслали в Москву, в Вашингтон, що він якимсь чином запобіг ухваленню санкцій проти Роснефті і Лукойла. Вони, очевидно, розраховували, що Дмитрієв зможе домовитися з Віткоффом про те, що ці санкції будуть відкладені в обмін на створення якогось мирного плану, до якого будуть примушувати Україну. І Дмитрієв пошився в дурні, тому що сьогодні, 21 листопада, ці санкції запрацювали. Віткофф обманув Дмитрієва. В той час, коли Дмитрієв намагався обманути Віткоффа. Це звичайна, я б сказав, гра двох радників, кожен з яких хоче бути корисним своєму президенту. Тому думати, навіщо це Росії, не потрібно з точки зору плану. Це було потрібно Дмитрієву як конкретному чиновнику, який отримав завдання від Путіна за будь-якої ціни запобігти санкціям проти Росії. Ви ж пам'ятаєте, що він приїхав до Вашингтону, Марія, саме тоді, коли Трамп оголосив про ці санкції, по суті, коли зірвався саміт в Будапешті, коли стало ясно, що нові санкції неминучі. І ось тоді почалися ці розмови Дмитрієва з американськими чиновниками, причому з ним ніхто не зустрічався, окрім Віткоффа. Яку роль тут зіграв Рубіо, я вам теж можу сказати. Рубіо вирішив взяти участь в цьому плані саме для того, щоб у росіян не було можливостей якимсь чином запобігти запровадженню в дію санкцій.